двадцять друге січня – День Соборності України, день проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
Любі друзі, вже ізмалку ми про се всі добре знаєм.
Що звемось українці й українських предків маєм.
Батько, мати, брат, сестричка і всі інші члени роду.
Всі належать до одного українського народу.
Бо родитись українцем – це велика честь і слава.
Рідний край свій полюбити – найважніша всім це справа.
Між Карпатами й Кавказом, Прип'яттю і Чорним морем.
Український славний нарід всі замешкує простори.
Там пливуть глибокі ріки, там шумлять степи безкраї.
Стрункі гори пнуться в хмари, синьооке море грає.
Буйне збіжжя колосисте на врожайних спіє ріллях.
Є у надрах сіль і нафта, віск, залізо і вугілля.
Українці й українки всі кохають до загину.
Предківську преславну землю, нашу рідну Україну.
Але щоб свою цю землю міцно й щиро покохати, треба все її минуле добре вивчити, пізнати.
Треба знати те, як предки на землі цій проживали.
Як її грудьми своїми боронили, заступали, як за волю й за долю йшли у бій, як на забаву.
Здобували собі рану Україні рідній славу.
Як невпинно працювали і боролися завзято.
Щоб була їх Україна завжди дужа і багата.
Хай не буде в нас нікого – батька, неньки, ні дитини.
Що не вміли б розказати про минуле України.
Акт возз'єднання злуки двох Україн є символічним знаком прагнення єдності, тож будьмо єдині завжди.